Scooby-Dooby-Doo, where are you? We got some work to do now. Scooby-Dooby-Doo, where are you? We need some help from you now. Come on, Scooby-Doo, I see you, pretending you've got a sliver. You're not fooling me, 'cause Scooby-Doo, I know we'll catch that villain.
Ну що, час обідати?
Точно.
Це тобі, Скубі.
Чи я ж не українець, не козак, і до смачної страви не мастак. Багато я чого у світі їв, а до макітри серцем прикипів, бо розляглися в ній на всі смаки вареники, вареники, варенички мої, варенички мої, варенички мої.
Так а ти не собака. Так хто ти тоді?
Так це квадробер. І що тепер з ним робити?
А давайте Скубі в пед відвеземо, може, там з нього людину зроблять.
О, бачу, що наші правила стилю вийшли сьогодні за межі людської природи.
Потрібно з нього зробити людину.
Почнемо з класики. Оцініть вклад Шевченка в розвиток української культури.
Який ще ви культурист, якщо він любимий мій футболіст? Я за нього з детства болію.
Ти граєш у мовну гру, але поки що забиваєш гол у власні ворота.
Та які ворота? Одна хвіртка і та на шпінгалеті.
Шевченко був таким собі українським Шекспіром, тільки більш lifestyle і з більшим фанбейзом. Вірші його були такими вайбами, що їх ще й досі всі знають. Він був справжнім інфлюенсером свого часу.
Як ви так полюбляєте англіцизми, тоді вам не до мене, вам до викладача англійської мови.
Wow, oh my God, you look terrible today.
Що вона сказала?
Щось про лук.
А, а про арбалет вона нічого не казала?
У мене не лук. У мене цибуля.
Well, dear, I'm so disappointed with you. I'm shocked.
Що вона сказала?
Ми її розстроїли.
А чого не роздвоїли?
Чи розчетверили?
Wow! If you like math, you can fuck yourself on your math.
Що вона сказала?
Пішли шукати математика.
А це що за чудний факторіал? У нього якась неправильна система координат. Він в мінус y у розвитті.
Почнемо з простого. Квадратний корінь з чотирьох.
Я в цьому році прокопала весь город. Там не те що чотири, там чотири ще чотири, але квадратного корня там не було.
А як знайти х у квадратному рівнянні?
Навіщо шукати якийсь ікс, якщо я його навіть не губив?
Ви вийшли за границі моєї функції, і вона перестала бути неперервною.
Допоможіть зробити йому останній крок еволюції.
Революції? А що ти знаєш про Наполеона?
Це моя туалетна вода.
Я думав, це коньяк.
Да, Наполеон уже не торт.
Гільйотина вас зачекалася.
Наполеон – це iconic фігура, чиї ідеї є досі relevant в сучасному світі. Наполеон був справжнім game changer в історії. Його імідж як military mastermind і political influencer досі формує сучасну політику.
Ай!
Ой, я вибачаюся, я думала, що ви собака.
Прикол у тому, що він теж так думає.
Тоді вам до Мольфа Юрійовича треба.
Обирайте пасьянс, покер чи дурачок.
Де нам хоча б цього дурачка розколдувати?
Так це проще простого.
А що так можна було?
Навіщо тобі це все треба?
Я від Т Ц К маскувався.
Хто сказав Т Ц К?
Ха-ха-ха.